Привіт! Сьогодні у нас в руках справжній історичний артефакт – знак кандидата богослов'я без духовного сану, який видавався випускникам духовних академій у Російській імперії. Це рідкісна відзнака, яка відкриває цілий пласт історії духовної освіти. Давайте розберемо, як жили та навчалися студенти академії і яку роль у цьому відігравала Київська духовна академія. У Російській імперії існувало чотири головні духовні академії – Київська, Московська, Санкт-Петербурзька, Казанська. Вони були вищими богословськими школами. Їх можна порівнювати з університетами, але з акцентом на богослов'я, філософію, історію церкви, біблійні мови. Саме тут готували майбутніх викладачів, науковців-богословів і священнослужителів. На прикладі розберемо Київську духовну академію. Київська духовна академія мала особливий статус. Вона була спадкоємницею Києво-Могилянської академії, а з тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року офіційно працювала як головний центр православної науки в південних губернях. Тривалість навчання – чотири роки після семінарії. Програма включала Святе Письмо, історію церкви, догматичне і моральне богослов'я, філософію, логіку, стародавні мови, такі як грецьку, латину, єврейську, а також історії літератури й риторику. Студенти жили при академії, дисципліна була сувора. Розпорядок дня, богослов'я, лекції, обмеження на відвідування світських розваг. Атмосфера в Києві була особлива. Академія знаходилася у стінах Києво-Печерської лаври, серед святинь і бібліотеки, яка вважалася однією з найбільших у Східній Європі. Також роздивимося ступені кандидата богослов'я. Після закінчення академії випускник отримував ступінь кандидата богослов'я, якщо він приймав священство, працював священником, викладачем у семінарії чи навіть йшов далі. В науку здобував магістра або доктора. Якщо ж не приймав сану, залишався мирянином. Для таких випускників і видавався цей знак, щоб засвідчити свою освіту й учений ступень. Знаком пишалися, його носили на мундирах, цивільному одязі або навіть на фраку, як символ інтелігентності та незалежності до богословної еліти.
Кандидати богослов'я знаходили роботу у різних сферах, викладали в гімназіях, семінаріях, духовних училищах, працювали в бібліотеках та архівах, займалися перекладами, науковою працею, видавничою діяльністю. Частина ставала громадськими діячами та публіцистами. Особливо у Києві багато колишніх студентів академії долучалися до українського національного відродження дев'ятнадцятого століття, досліджували історію церкви, писали наукові праці, популяризували культуру й освіту. Різновиди знаків. Кандидат богослов'я без сану, як у нас маленький на гвинтику кріплення. Кандидат у сані – більший інший варіант кріплення. Також були знаки магістра та доктора богослов'я із літерами М та Д, інші кольори емалі. Існували навіть фрачні мініатюри для носіння на цивільному костюмі. Історико-культурна цінність. Сьогодні такий знак справжня рідкість. Він поєднує історію освіти, церкви та культури кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року духовні академії були закриті або перетворені на інші заклади. Тому кожен такий знак – це не просто нагрудний аксесуар, а свідок цілої епохи. Для колекціонерів і дослідників це надзвичайно цінний предмет. Отже, перед нами символ науки й віри. Знак кандидата богослов'я без духовного сану, він розповідає про студентів духовних академій, їхнє життя, навчання і роль у культурі. Цей знак зараз знаходиться у продажу. На момент запису відео він у наявності, його ціна триста доларів. Якщо вам цікаві такі історії, підписуйтеся на канал, далі буде ще більш унікальних та цікавих артефактів. Бажаю вам успіхів, бережіть себе та до зустрічі!